Раніше відчувати глибокий, пронизливий смуток після втрати близької людини вважалося абсолютно природною, хоч і неймовірно важкою частиною людського буття. Це було свідченням того, що ваша душа жива, що ви здатні на велику любов і що світ для вас мав значення. Смуток був ритуалом переходу, внутрішньою роботою, яку неможливо прискорити чи просто вимкнути кнопкою, наче зламаний прилад. Але сьогодні правила гри кардинально змінено. Тепер ваш смуток – це не досвід душі, це клінічний діагноз, що потребує негайного фармакологічного втручання. Якщо ви сумуєте занадто довго, за мірками штучних сучасних протоколів, ви офіційно стаєте пацієнтом. Ми перетворили любов, що плаче, на хімічний дефект. Це перший крок до повної медикалізації людської природи. Раніше природне хвилювання перед важливою презентацією на роботі, спітнілі долоні чи тремтіння в голосі під час відповідальної зустрічі означали лише одне – вам не байдуже до результату.
Це був внутрішній вогонь, який мобілізував ваші сили та допомагав вам рости через подолання дискомфорту.
Тепер це називають соціальним тривожним розладом і пропонують заглушити цей вогонь таблетками ще до того, як ви навчитеся з ним справлятися самостійно. Раніше дитина, яка не могла всидіти на місці протягом виснажливого восьмигодинного шкільного дня, яка хотіла бігати, досліджувати світ і ставити тисячі запитань, була просто здоровою, енергійною дитиною. Сьогодні ми ставимо їй тавро – синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Ми почали лікувати дитинство, наче це патологія, яку треба терміново коригувати хімією, щоб зробити дитину зручним гвинтиком у системі загальної середньої освіти. Хто саме вирішив, що наші нормальні, живі людські емоції раптом стали медичними проблемами?
Хто провів цю невидиму,
але таку жорстку межу між психологічним здоров'ям і хворобою? І найголовніше питання, яке ми маємо поставити собі сьогодні – хто саме заробляє на цьому неймовірні, просто астрономічні мільярди доларів щороку? Статистика вражає до глибини душі. 70% дорослих американців сьогодні приймають принаймні один рецептурний препарат щодня. Подумайте про цю цифру ще раз, вдумайтеся в її масштаб. 70 людей зі 100 навколо вас перебувають у стані постійної, санкціонованої законом медикаментозної залежності. Це не випадковість і не раптова епідемія якихось нових генетичних хвороб. Це результат планомірної та систематичної трансформації здорових людей у довічних пацієнтів глобальної фармацевтичної системи. Фармацевтична індустрія тільки в Сполучених Штатах Америки генерує понад 600 мільярдів доларів щорічного доходу. Це цифра, яка перевищує внутрішній валовий продукт багатьох розвинених країн світу.
Але ці приголомшливі цифри розповідають лише верхівку
історії про найприбутковішу маніпуляцію в історії сучасної медицини. Уявіть собі світ, де кожна людська емоція, кожна особливість вашого індивідуального характеру, кожне відхилення від якогось невидимого штучного стандарту правильної поведінки автоматично стає медичним станом. Світ, де ви більше не просто людина, яка переживає складний період після розлучення чи раптової втрати роботи.
Тепер ви – об'єкт із quote.
Ваша дитина не просто повна життєвої енергії та допитливості, вона має quote, що вимагає щоденних стимуляторів, які фундаментально змінюють архітектуру її мозку ще до того, як вона встигне сформуватися як особистість. Ваш підліток не проходить через природний період бунту та пошуку ідентичності. Він просто потребує стабілізаторів настрою та антипсихотиків. Давайте заглянемо в корінь цієї проблеми, у саму історію формування цих стандартів. У 1952 році перше видання Quote діагностичного посібника DSM містило лише 106 діагнозів. Це була тонка брошура, яка описувала справді важкі, виснажливі стани. Але перенесемося у 2013 рік, коли вийшло п'яте видання цього посібника. Кількість офіційних психічних розладів зросла до майже 300 позицій. За 60 років людство начебто стало втричі більш психічно хворим. Невже наші мізки так драматично погіршилися за життя всього двох поколінь?
Чи, можливо, наше середовище стало настільки нестерпним? Чи все ж таки існує зовсім інше пояснення цього вибухового зростання кількості нових діагнозів?
Психіатр Ален Френсіс, людина, яка безпосередньо очолювала робочу групу з розробки четвертого видання цього впливового посібника, пізніше публічно вибачився перед світовою спільнотою. Він назвав те, що відбувається, фальшивими епідеміями та цинічною медикалізацією нормальності. Френсіс відкрито визнав, що необачне розширення діагностичних критеріїв перетворило десятки мільйонів абсолютно здорових людей у офіційних пацієнтів психіатричної системи. Він написав цілу книгу під назвою «Божевілля як норма», де детально описав, як фармацевтична індустрія фактично захопила процес створення нових хвороб. Він бачив, як маркетингові стратегії замінюють наукову етику, але його щирі попередження прийшли занадто пізно. Машина медикалізації вже працювала на повну потужність, і зупинити цей маховик, що генерує мільярди прибутку, було вже майже неможливо. Коли ви востаннє відчували звичайний смуток, тривогу, роздратування чи втому, і ваша перша думка була не про природну емоцію, а про можливий медичний діагноз. Якщо така думка хоча б раз виникала у вашій голові, ви вже стали частиною найбільшого медичного експерименту в історії. Це експеримент, де межа між нормальним здоров'ям і патологією розмивається щодня заради фінансових показників квартальних звітів. Тут ви не можете довіряти навіть офіційним медичним стандартам, бо вони створюються експертами, чиї дослідницькі гранти та особисті рахунки часто наповнюють саме ті компанії, що продають ліки від новостворених хвороб. Головне питання сьогодні не в тому, чи ви справді хворі. Питання в тому, кому вигідно, щоб ви вважали себе такими. Для опису цього явища існує спеціальний термін – disease mongering, або торгівля хворобами.
Це не просто словосполучення, це ціла індустрія систематичного розширення меж патології задля збільшення ринків збуту.
Це не конспірологічна теорія, а задокументована корпоративна бізнес-стратегія, підтверджена сотнями внутрішніх документів, які стали публічними під час гучних судових процесів.
Фармгіганти не шукають ліки від хвороб у класичному розумінні. Вони шукають хвороби, до яких можна прив'язати препарати, що вже лежать на складах. Це фундаментальна зміна всієї парадигми сучасної медицини – від лікування пацієнта до вирощування лояльного та довічного споживача медикаментів. Класичний кейс, який увійшов у підручники з маркетингу, стався у 1999 році з антидепресантом Paxil. Коли термін дії патентного захисту на препарат почав добігати кінця, компанія зіткнулася з перспективою падіння продажів через появу дешевих копій. Рішення було геніальним у своїй цинічності. Вони профінансували серію досліджень, щоб перетворити звичайну людську сором'язливість на раптом нормальна нервозність перед публікою чи дискомфорт у новій компанії стали офіційною хворобою. Продажі злетіли на 530% за 3 роки. Мільйони інтровертів по всьому світу почали приймати потужні психотропні засоби просто тому, що їм навіяли. Ця логіка зниження діагностичних порогів працює всюди, не лише в психіатрії. Візьмемо артеріальний тиск як ідеальний приклад. У 2003 році порогом гіпертонії вважався показник 140 на 90. Людина з тиском 135 на 85 вважалася здоровою. Проте у 2017 році Американська кардіологічна асоціація раптово знизила цей поріг до 130 на 80. Одним бюрократичним рішенням за одну ніч 31 мільйон американців прокинулися з офіційним діагнозом. Чи їхні судини та серця стали гіршими за ніч? Чи вони раптом опинилися в зоні смертельного ризику? Ні. Змінилося лише адміністративне визначення того, що вважається нормою. І раптом виник ринок для мільйонів нових споживачів антигіпертензивних засобів. 69% експертів цієї комісії мали задокументовані фінансові зв'язки з виробниками цих ліків. Це не просто конфлікт інтересів, це повне захоплення регуляторної системи. Феномен так званого «quote» є одним із найяскравіших прикладів того, як хвороби створюються буквально з повітря за допомогою статистичних маніпуляцій. До 2001 року такого діагнозу в широкій медичній практиці просто не існувало. Потім професійні медичні асоціації, значна частина бюджету яких наповнюється виробниками протидіабетичних засобів, винайшли цю категорію. Раптом люди, чий рівень цукру в крові протягом десятиліть вважався абсолютно здоровим, опинилися в сьогодні понад 84 мільйони американців живуть під тягарем цього діагнозу. Епідеміологічні дані чітко вказують на те, що переважна більшість цих людей ніколи не захворіють на справжній діабет другого типу. Проте маркетингова машина вже зробила свою справу. Мільйони людей купують ліки, стаючи постійним джерелом доходу для індустрії. Це бізнес на страху перед майбутнім, який перетворює здорову людину на вічного клієнта аптечної мережі. Дитяча психіатрія в останні десятиліття перетворилася на справжнє золоте дно для медикалізації нормальності. Синдром дефіциту уваги з гіперактивністю СДУГ став зручним ярликом для будь-якої дитини, чия активність виходить за межі суворих шкільних стандартів. У США кожна восьма дитина шкільного віку отримує рецепти на потужні психостимулятори за хімічним складом близькі до амфетамінів. Ми спостерігаємо дивовижний географічний парадокс. У Франції цей діагноз ставлять у 7 разів рідше. Чому?
Невже французькі діти мають іншу структуру мозку? Ні. Просто французька медицина схильна шукати причини поведінки в соціальному оточенні, шкільному кліматі чи сімейній динаміці. В американській же моделі будь-яка неспокійна поведінка миттєво інтерпретується як який треба загасити таблеткою. Ми фундаментально змінюємо нейрохімію мозку, що розвивається, замість того, щоб змінити умови, в яких росте дитина. Найбільш тривожним аспектом є розширення сфери застосування антипсихотиків. Ці препарати створювалися для лікування найважчих станів, таких як гостра шизофренія чи маніакальні епізоди. Проте сьогодні їх масово призначають при безсонні, легкій тривожності чи звичайній депресії. Продажі атипових антипсихотиків другого покоління злетіли до 19 мільярдів доларів на рік. Статистика показує, що більшість людей, які їх приймають, не мають жодних ознак психозу. Вони просто стали жертвами маркетингу, коли компанії через лояльних лікарів просувають важкі ліки там, де вони не потрібні. Це все одно, що гасити свічку пожежним брандспойтом. Ця система працює безвідмовно завдяки прямій рекламі, спрямованій на споживача. Фармацевтичні корпорації витрачають астрономічні 5 мільярдів доларів щорічно на телевізійні та інтернет-ролики. Ви бачите їх щодня. Щасливі люди на фоні природи, а голос за кадром запитує. Вони просувають не препарат, вони просувають ідею, що будь-який ваш дискомфорт має медичну назву. Забули ключі? Це. Важко заснути в неділю ввечері? Це. Кожна нормальна людська реакція отримує складний латинський термін, що автоматично перетворює її на патологію. Реклама створює попит на діагноз, а діагноз створює попит на таблетку. Пріоритети індустрії стають очевидними, якщо поглянути на їхні витрати. Провідні корпорації витрачають на маркетинг та рекламу вдвічі більше грошей, ніж на наукові дослідження та розробку нових ліків. Їхня мета – не знайти спосіб вилікувати хворобу раз і назавжди, а створити умови, за яких ви ніколи не зможете відмовитися від підтримки препарату. Ви більше не розглядаєтеся як пацієнт,
якого треба поставити на ноги та відпустити. Ви розглядаєтеся як це корпоративний підхід до вашого тіла та вашого розуму, де ваша нормальність є головною перешкодою для зростання акцій компанії на фондовому ринку.
Чому ж ми так легко на це піддаємося? Відповідь лежить у площині психології. Медикалізація експлуатує наші первинні страхи: страх бути, страх болю та страх смерті. Коли людина в білому халаті дає вашому стражданню назву, це приносить миттєве психологічне полегшення. Ви відчуваєте, що ваша проблема тепер лежить у площині науки, а отже, вона має технічне рішення. Діагноз знімає з вас відповідальність. Це не ви не можете налагодити своє життя, це який виник незалежно від вашої волі. Цей наратив настільки привабливий, що люди починають триматися за свій діагноз, наче за частину ідентичності. Дослідження Стенфордського університету розкрили справжню силу медичного очікування. В експериментах з антидепресантами було доведено,
що понад 60% пацієнтів відчували значне покращення від звичайних цукрових пігулок, якщо вони вірили, що це інноваційні ліки.
Сила плацебо – це не міф, це демонстрація того, наскільки сильно наш розум реагує на авторитет медицини. Фармкомпанії знають це і цинічно монетизують нашу віру.
Вони продають не тільки діючу речовину, вони продають спокій, упакований у блістер. Соціальний тиск додає останній елемент у цю пастку. У світі, де 70% населення постійно приймають ліки, відмова від них починає сприйматися як маргінальна чи навіть небезпечна поведінка. Батьки, які намагаються виховувати гіперактивну дитину без стимуляторів, стикаються з жорстким осудом з боку вчителів та соціальних служб. Їх звинувачують у тому, що ми створили культуру, де бути від хімічної підтримки – це майже акт протесту. Медикалізація стала соціальним стандартом, новою нормою,
яка витісняє право людини на природний емоційний діапазон.
Ми перейшли до тотальної біологізації страждання. Складні, багатошарові екзистенційні проблеми, такі як самотність, відсутність життєвої мети чи економічна несправедливість, грубо редукуються до рівня синаптичних зв'язків. Це зручно для політичної системи. Якщо люди почуваються нещасними через бідність чи експлуатацію, краще сказати їм, що у них низький серотонін, і дати пігулку, ніж змінювати структуру суспільства. Фармацевтичний контроль стає формою соціального контролю, де таблетка служить інструментом приборкання незадоволення. Пандемія коронавірусу та її наслідки стали новим полем для експансії діагнозів. Постковідний синдром миттєво став офіційним медичним об'єктом. Хоча більшість симптомів, таких як тривога, втома та апатія, є цілком зрозумілою реакцією людської психіки на глобальну травму, ізоляцію та страх, їх знову упакували в медичну обгортку.
Замість того, щоб дати людям час на колективне відновлення та соціальну реадаптацію, індустрія знову пропонує швидке хімічне рішення.
Це черговий етап наступу на нашу здатність переживати життєві труднощі власними силами. Коли людина інтерналізує діагноз, вона змінює саму суть свого сприйняття світу. Ви більше не людина, яка шукає шлях, ви – пацієнт із розладом. Це фундаментально обмежує ваші горизонти. Дослідження показують, що люди з сильною діагностичною ідентичністю демонструють гірші результати в кар'єрі та особистому житті, бо вони підсвідомо діють у межах своїх обмежень. Ми самі будуємо клітки зі слів, які нам продиктували маркетологи в білих халатах. Найбільш болючим і водночас найбільш цинічним аспектом сучасної медикалізації є наступ на світ дитинства. Діти та підлітки сьогодні стали ідеальними жертвами системи, адже вони, за визначенням, не можуть дати справжню інформовану згоду на втручання у свою нейрохімію.
Всі рішення за них приймають дорослі – батьки, вчителі, шкільні психологи та педіатри. Але ці дорослі самі перебувають під шаленим тиском культури, яка агресивно нав'язує думку, що таблетка – це єдиний відповідальний вибір батька чи матері. Замисліться над цією картиною. Шестирічна дитина, чия природа вимагає руху, гри та хаосу, змушена годинами сидіти на твердому стільці, виконуючи монотонні завдання. Коли її організм протестує проти цієї неприродної нерухомості, ми не змінюємо систему освіти, ми даємо дитині амфетаміноподібні психостимулятори. 14-річний підліток, який природно бунтує проти авторитетів у пошуках власного, отримує ярлик і дозу антипсихотиків. Ми буквально випалюємо хімією ту іскру супротиву, яка є необхідною для формування сильної особистості.
Ми формуємо покоління, чия нейрохімія була змінена ще до того, як вони встигли зрозуміти, ким вони є насправді. Це злочин проти майбутнього, упакований у стерильну медичну обгортку. Роль професійних медичних асоціацій у цьому процесі неможливо переоцінити. Американська психіатрична асоціація АПА, яка є законодавцем моди у світі діагнозів, отримує багатомільйонне фінансування безпосередньо від виробників ліків. Їхні розкішні конференції, освітні гранти та наукові журнали існують за рахунок корпоративних грошей. Це створює герметичну систему, де швидке призначення патентованого препарату стає, а будь-яка спроба говорити про психологічні чи соціальні корені проблем оголошується або другорядною. Ті, хто мають отримувати прибуток від хвороби, фактично контролюють освіту тих, хто має ці хвороби виявляти. Це замкнене коло конфлікту інтересів, яке знищує саму суть клятви Гіппократа. Ідеологічний фундамент цієї системи – біологічний редукціонізм. Нам кажуть, це надзвичайно зручна брехня. Якщо ваше нещастя – це лише, то вам не потрібно думати про те,
що ви живете в токсичних стосунках, працюєте на принизливій роботі або втратили зв'язок із сенсом буття.
Пігулка знімає потребу в рефлексії, але вона також знімає і шанс на справжні зміни. Фармацевтичний контроль сьогодні став витонченою формою соціального приборкання. Замість того, щоб вимагати справедливого суспільства, люди вимагають кращого антидепресанту. Проте, світ не всюди такий безнадійний. Деякі країни демонструють, що радикально інший шлях не просто можливий, а й набагато ефективніший. У Нідерландах запроваджено жорсткі протоколи, які забороняють призначати психотропні засоби дітям без тривалих спроб немедикаментозної допомоги. Батьки та вчителі спочатку проходять курси корекції поведінки, змінюється раціон харчування та фізична активність дитини. Тільки якщо все це не спрацювало протягом місяців, може бути розглянута хімія. Як результат, рівень медикалізації дітей там у 15 разів нижчий за американський, а рівень успішності та щастя школярів – один із найвищих у світі.
Ще більш революційним є досвід Фінляндії з їхньою моделлю відкритого діалогу.
Коли у людини трапляється перший психотичний епізод, замість того, щоб замкнути її в палаті та заколоти ліками, навколо неї збирають коло підтримки – родину, друзів, колег. Вони просто розмовляють, слухають і шукають сенс у тому, що відбувається, не поспішаючи з діагнозами. Результати приголомшливі. Понад 80% таких пацієнтів повертаються до нормального життя і більше ніколи не потребують психіатричної допомоги. Для порівняння, у системі, де домінує негайна медикація, цей показник ледь сягає 20%. Це доводить – людині потрібна людина, а не молекула. Отже, як нам захиститися? Нам потрібен інтелектуальний опір. Перша і найважливіша практика – це культура критичного запиту. Коли вам або вашій дитині пропонують діагноз, не приймайте його як істину в останній інстанції. Запитуйте, на основі яких об'єктивних аналізів поставлено цей діагноз? Чи існують альтернативні пояснення мого стану? Які фінансові зв'язки мають автори цих протоколів? Наполягайте на тому, що ваші почуття – це реакція на життя, а не поломка біологічного механізму.
Друга стратегія – повернення до немедикаментозних джерел сили. Науково доведено, що регулярна фізична активність, якісний сон, зміна соціального оточення та глибока психотерапія за своєю ефективністю часто перевищують дію антидепресантів при станах легкої та середньої важкості. Але у спорту та прогулянок у лісі немає маркетингових бюджетів на мільярди доларів, тому про них не кричать із кожного екрана. Ваше психічне здоров'я – це ваша автономія, і вона починається з вашого способу життя, а не з аптечного чека. Третя складова опору – це розуміння того, що страждання є частиною людського досвіду. Смуток вчить нас цінувати втрачене, тривога попереджає про небезпеку, роздратування вказує на порушення наших кордонів. Якщо ми вимкнемо ці емоції хімічно, ми станемо емоційними інвалідами, нездатними до справжнього зростання. Біль – це не ворог, це вчитель, якого ми намагаємося змусити замовкнути за допомогою таблетки. Нам також потрібні системні зміни. Ми повинні вимагати повної заборони прямої реклами рецептурних ліків, як це зроблено в усій Європі. Ми маємо вимагати прозорості фінансових потоків між фармакологічними гігантами та університетами. Медицина має повернутися до людини, а не до прибутку акціонерів. Найбільша перемога індустрії за останні півстоліття полягає в тому, що вони успішно змінили наше розуміння того, що означає бути. Вони продали нам ідею, що життя має бути безболісним, рівним і передбачуваним, як робота комп'ютера. Але ми не комп'ютери. Ми складні, суперечливі, емоційні істоти. Наші дивацтва, наш сум і наш гнів – це те, що робить нас унікальними особистостями. Наступного разу, коли ви відчуєте, що не вписуєтесь у чиїсь стандарти, не поспішайте шукати хворобу в дзеркалі. Можливо, хворе саме суспільство, яке вимагає від вас бути роботом. Пам'ятайте про феномен торгівлі хворобами. Кожна пігулка, яку ви ковтаєте без критичної потреби, це цеглина в стіні, що відділяє вас від вашої справжньої природи. Фармацевтична індустрія багатіє на вашій залежності, але ваше справжнє здоров'я – це їхній найбільший збиток. Межа між медициною та маркетингом розмита до непізнаваності, і тільки ваша здатність ставити питання, ваша сміливість відчувати біль і ваша відмова бути просто споживачем діагнозів можуть повернути вам ваше життя. Не дозволяйте перетворити свою ідентичність на медичний код. Будьте живими, будьте незручними, будьте справжніми. Це і є єдина справжня норма.